Доброго вечора. Закінчили монтаж ще одної морозильної системи для зберігання замороженої продукції малини, клубники перед полуниці, <laughs> перед її подальшою переробкою, сублімуванням, сублімацією. От така система, невеличкий агрегат юнітешний, щиток керування такий у нас вже працює десь 2 годинки, може півтори. Отак іде траса з фреонопроводів, дренаж у лівньовку. Також були встановлені відкатні ворота на цех з переробки. Ну і отак заходимо в приміщення. Оце машина для сублімації якраз продукції. Тут вже є трохи готової продукції тут, тут. І ось вона, наша камера. Зараз тут у нас мінус 18,2. Контролер EVCO, такий вносний щиточок. Вимкнемо світло, подивимося, що всередині. Повітроохолоджувач CALVION, ще відкрита кришка одна, ну так, прохолодно. Перший запуск. В принципі, нормально працює. Одразу впала температура трохи. Отака низькотемпературна система. Потужність десь приблизно 4 кВт на мінус 27 кипіння. Тобто вона буде працювати на мінус 20. Закінчуємо монтаж та здаємо в експлуатацію. Слава Україні!